Доброго ранку всім, доброго ранку, мої підписники, доброго ранку, гості мого каналу. Е, Сьогодні у нас дуже чудовий гарний ранок, і мені випала нагода з'їздити в районний центр на базар. Ось, дещо треба підкупити, ну, в основному таке цибулю для садіння, насіння, але <laughs> подивимося, що я, чи обійдеться цією однією покупкою, чи ні. Я беру вас з собою. Но не обіцяю, що щось зможу я там знімати, тому що люди не хочуть, щоб їх бачили і знімали. Але постараюся, подивлюся, чи зможу, чи ні. Залишайтеся зі мною. Всім бажаю гарного, мирного, спокійного дня, позитивного і смачної вам кави. Годиннику дванадцять годин, а я тільки добилася додому. Вроді би поїхала по цибульку, а привезла три пакети. Зараз покажу вам, що я купила. Не знаю, спочатку їздили на базар, тоді в центр, в місто, але так, хочу показати. Купила, у нас печуть хліб на черені в печі, ось таку величезну буханку хліба, хліб домашній, дев'яносто гривень, не, не знаю скільки, зо два кілограми, певно. Е, купила моркву по сорок гривень, кілограм теж. Я її сюди покладу десь з краєчку. Так, е, крупи Артек на кашку. Ми їмо такі кашки, півтора кілограма, це я, чи це кіло купила, тридцять п'ять гривень. Ось базар це такий. Далі буде в мене ячмінні крупи, дрібненькі, такі десь півтора кілограма, тож двадцять п'ять гривень я дала. Людей багато, я нічого не могла зняти, тому що невдобно, так, знаєте, не, незвично в нас ще, до цього не привикли, то я й не знімала. Купила на салат ось така пекінка в нас по сімдесят п'ять гривень, одна помідорка і огірочок, це в нас по сто двадцять гривень. Ось. І до нього ще є, тут от в цьому відділі купила таку капустинку і заплатила десь біля двохсот гривень. Десь так. Оце. Це на раз на салат, ось на сім'ю мою зробити салат, пообідати, але хай там буде. Це на борщ теж буде, на зо два борщі. Потім, це ж я отож їздила по цю цибулю. Ось, ось така синенька цибулька пів кілограма я купила, а кіло по сто дев'яносто гривень. Оце ця. Отака цибулька по сто шістдесят. Тут також пів кілограма. Ось. Ще що, ще що, зараз, зараз, зараз. Ага. Далі. Далі ось така цибулька, теж пів кілограма, теж по сто шістдесят гривень. Так, покладу, ось це купила. У мене трошки є свої.
Цибуля голландська, вся голландська, ось, і ще ось така, теж пів кілограма. Так, з цибулькою все, розібралися. Далі у нас закінчилися всі напої. О, я п'ю цикорій, такий ось я купила по тридцять п'ять гривень, я думаю, це недорого. Такий чайок купили ось, Едемс, шістдесят дві гривні. Він розсипний, такий заварний. Потім в мене ще п'ють в пакетиках, ось такий пакетик сорок гривень. Чайок. Так. Далі і кава Якобс сто вісім гривень. Такий пакетик невеличкий купила. Так, що далі? В моїй сім'ї не всі їдять свинину, тому я купила ще ось такі окорочка, як це розв'язати. Буду маринувати і будемо коптити. Дивіться, рецепт відео, рецепт буде на каналі. Сьогодні буду його замариновувати. Так, до чаю, до кави. Вже не буду мати коли що пекти. Купила ось такі кекси, це на дев'яносто гривень тут кекси. Таке купила, щоб зараз нічого не пекти. І ось таке печиво п'ятдесят три гривні. Так. Це зайшли в копійочку. Там розпродаж олії сорок вісім гривень. Така пляшка. Думаю, в мене є, але ще купили, хай там буде така олива. Ось. Потім купила ось такі сердельки сто сімдесят дві гривні. Це теж кинемо в морозиловку, хай буде десь колись прийти з города, раз-два зготовити. І ще купила отакі курячі котлети. Курячі котлети купила теж по сто сорок гривень. Це так на такий випадок, що раз-два зготовити і е, не стояти коло плити. Півтора кілограму. Весна йде, я собі купила ось такі шльопці, вони недорогі, сто шістдесят дві гривні. Ось так, далі в мене ще десять овочів ми кидаємо в суп по двадцять п'ять гривень. Так, потім я зайшла в копійочку, купила ось такий дезодорант і кульковий дезодорант, ось такі серветки. Ось, і олія, і це в мене вийшло на сто вісімдесят гривень. Так, це так. Потім ще на базарі я купила Горох. Такий, я його багато не сію. Ось так, хватить нам десь попробувати. Горох п'ятдесят п'ять гривень. Потім купила моркву ось таку. І до моркви купила, щоб по моркві потравити бур'ян, тому що насідає бур'ян і ця морква потім погано росте. То мені сказали, що посіяти моркву, загорнути і по чорній релі, ось це не реклама, а так, так як мені порекомендували, ось обробити землю і цю грядочку, де морква є. Ось таке будемо пробувати. Не знаю, чи вийде, чи ні. Як там. Так. І далі, що ще я собі купила? Ще собі купила ось таку рубашечку, теж недорога на весну, сто п'ятдесят гривень. Ось така під спортивні штани, під джинси. Дуже мені сподобалася, дівчата брали, я й собі взяла. Ось. І ще одна у нас є покупка. Зараз я хочу показати. В кінці ще купила ось таку бумагу, упаковка п'ятдесят гривень. Покладу сюди. І зайшла в ветаптеку. У нас є поросятка, ми додаємо в корм, в свій корм ось таку суміш, корм для свиней. То ми мішечок вже скормили і треба ще нам мішечок, а потім вони будуть їсти, ці поросятка, чисто свою, ну як, свій корм. Ось, і він коштує двісті вісімдесят п'ять гривень, п'ять кілограм. На все це я витратила немало, небагато, три тисячі. Ось так. Ось так, жінки, їздити по цибулю. Оце вигідна цибуля нам. Нарешті руки вже дійшли й до теплички. Така у нас невеличка тепличка, саморобна. О, ми садимо таку цибулю на зелень, редьку, а потім тут небагато поміщається, скільки цих розсадин помідорів, перцю, та й може ще й огірки, які влізуть, не знаю цього року. О, отака у нас теплиця. Посадила тут цибулю, а далі трошки місця лишилося, посіяла редьку. Цибуля всяка була у мене, і велика, і маленька, і пророша, та я тикнула її там з краю рукола буде рости, а тут теж редьку посіяла та й полила. Зараз ще треба раз полити, щоб добре земля просохла. Будемо чекати зеленої цибулі, вже до Пасхи, певно, що й буде цибуля. Тут на теплиці тепленько, така тепличка саморобна, але хватить нам її, аби тут щось виросло.
Купила таку курочку, тому що в моїй сім'ї не всі їдять свинину. Ось, хочу закоптити. Завтра будемо коптити, а сьогодні зварила такий маринад на чотири літри води, взяла чотири ложки солі, три ложки цукру, одну столову ложку, це все по столовій ложці, одну столову ложку меду, скільки лаврових листочків, перець горошком, перець душистий, все закип'ятила і зараз буду поміщати сюди цю курочку і ставити під гніт, а завтра вже покажу, що я далі роблю. Ще взяла кусочок філейного м'яса, розрізала, розморозила, розрізала його на три таких частинки, не дуже великих і грубих, і теж його поставлю в цей маринад. До кінця доходить ще один робочий день тижня. Завтра субота, вихідний, але ті, хто вдома, домогосподарки, вихідного нема. Ось і в мене якась робота знайдеться. Дякую всім, хто зайшов на мій канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей!